Вас вітає Православний вісник. Христос посеред нас, шановні брати і сестри. Христос і є, і буде, допоки ми самі відчинятимемо перед Ним двері власного серця. Суто кажучи, в цьому й полягає місія нашої програми – щоразу нагадувати усім глядачам про Бога, про традицію Його вшанування, про те, що Він стоїть на порозі серця кожного з нас, готовий увійти та бути там, принісши з собою мир, радість і любов. Якщо ви потребуєте цього, давайте разом із нами прямо зараз відчинимо для Христа двері власних сердець. І в цьому нам допоможуть духовне осмислення свята Різдва Пресвятої Богородиці, Собор Вінницьких святих, який вперше відзначила Українська Православна Церква, щоденні приклади сповідання Христа, про які розкаже телелітопис. Від особистості залежить багато. Чи полетіло б людство в космос, або чи подолало б страшні масові епідемії, якби зрештою не знайшлися відчайдушні і талановиті герої та генії, здатні зробити це. Але існувала місія набагато відповідальніша та більш вимоглива до особистості виконавця. Назва її – Боговтілення. Мета – спасіння людства. Передумова – розрив із Богом, який існував з часів Адама і Єви, і наслідком якого стала наша смертність. А кінцевий результат – перемога над смертю та прорив до вічного життя. Про те, щоб звершити цю головну місію в історії людства, Богові була потрібна особлива людина. Така святість і чистота, якої дозволили б витримати доторкання до божества і не згоріти, подібно до біблійної непалимої купини. Такою людиною стала маленька дівчинка на ім'я Маріам з галілейського містечка Назарет. Про її день народження або про Різдво Пресвятої Богородиці, про свято, яке долає наше розділення з Богом та є початком спасіння. Дивіться далі.
двадцять першого вересня православні християни молитовно відзначають другу пречисту – Різдво Пресвятої Богородиці. В жилах її батька Іоакима текла кров його видатного пращура, псалмоспівця і пророка Давида, а його дружина Анна походила з родини первосвященника Аарона. Подружжя довго чекало на появу дитини, потерпаючи від докорів оточуючих, адже бездітність в народі, що очікував на появу Месії, вважалася карою за гріхи. В одне зі свят Іоаким приніс до Єрусалимського храму свою жертву Богові, проте священник не прийняв її. Іоаким із глибоким сумом пішов до юдейської пустелі і там зі сльозами молився Богові про дарування дитини. Свята Анна, дізнавшись про випадок у храмі, також посилила свої благання до Всевишнього про милосердя до її родини. Іоаким та Анна пообіцяли, якщо станеться диво і в них народиться дитина, вони обов'язково присвятять її служінню Богові. Про те, що їхню молитву почуто і що невдовзі світ побачить майбутню матір свого Спасителя, святе подружжя сповістив Архангел Гавриїл.
Свято Різдво Богородиці ще має і духовну складову, оскільки, окрім святкування перед початку новозавітніх подій, ми перш за все маємо свято, я б сказав би, доброї, благодатної, віруючої сім'ї. Оскільки це свято якраз і акцентує нам увагу на те, що Діва Марія являється насінням, яке народилося в благочестивій сім'ї, оскільки Іоаким і Анна – це перш за все взірці вірності, терпіння і надії на Господнє милосердя.
Що складає справжню славу і велич України? Хтось скаже її культура, хтось її героїчна історія, хтось згадає про духовність. У нас є свій варіант відповіді. Справжню славу і велич нашої вітчизни складають святі, тобто ті, хто повною мірою відкрив у собі образ Божий та відновив його подобу, втрачену колись на світанку людства. Саме такі люди сформували нашу культуру, написали найсвітліші сторінки героїчної історії та є осердям нашої духовності. Візьмемо до прикладу таких стовпів, як преподобний Антоній Печерський, святитель Петро Могила або князь Феодор Острозький. Як казав Шевченко, «От де, люди, наша слава, слава України». Дійсно, в цих святих і початок чернецтва, і початок державного будівництва, і ствердження неповторної православної культури. І всі вони звершували своє служіння на Вінниччині. Днями тут відбулося визначне святкування. Вперше відзначили собор усіх вінницьких святих. Богослужіння зібрало багатьох українських та зарубіжних ієрархів, а разом з ними тисячі вірян.
Симеон Стовпник не вінницький святий, але його мощі привезли у Вінницю спеціально до свята собору Вінницьких святих та з нагоди пам'яті Симеона Стовпника. Святиня аж з Греції, а привіз її сам митрополит Верійський і Науський Пантелеїмон. З особливим хвилюванням та радістю святиню зустрічав митрополит Вінницький і Барський Симеон, тому що преподобний Симеон Стовпник – його небесний покровитель. Пізніше грецький митрополит Пантелеїмон розповів, ковчег з частинкою мощей зберігається у Спасо-Преображенському монастирі в Македонії, на півночі Греції. Ще одні мощі Стовпника є на Афоні. Греки святого дуже шанують.
Υπάρχουν ε, περίοδοι που το παίρνουν από σπίτι σε σπίτι και όλη τη νύχτα αγρυπνούν οι πιστοί και προσεύχονται στον Άγιο, γιατί είναι αλήθεια τον, τον αισθάνονται πολύ κοντά τους.
Часто буває, що віряни просять і отримують чесні мощі до себе додому, де цілу ніч уся родина молиться перед святиною, оскільки багато випадків є таких, коли святий відгукується на молитву.
Цікаво, що святиню возили навіть на батьківщину Симеона Стовпника.
Το λείψανο αυτό έχει μεταφερθεί και στη Συρία, στη Μητρόπολη ε, Χαλεπίου, όπου είναι και το μοναστήρι, σε όσον λείψανο του μοναστηριού του Αγίου Σιμεών.
Цими мощами ми відвідували Халепську митрополію, це Сирія. Саме на території цієї митрополії святий Симеон Стовпник підв'язався та прославився. Там у невеличкому монастирі зберігався стовп, на якому святий Симеон ніс свій подвиг.
Στο κέντρο της μονής είναι ο στήλος.
чотирнадцятого вересня вклонився святим мощами блаженніший митрополит Київський та всієї України Онуфрій. Архіпастир приїхав на перше в історії Української православної церкви святкування собору Вінницьких святих. Віряни чекали на блаженнішого з самого ранку біля Спасо-Преображенського кафедрального собору. Так хотіли взяти благословення у владики Онуфрія.
І вас, наш любий предстоятель, ми раді в Вінниці вітати!
Щоб ви дали благословіння і звершили богослужіння.
Собору Вінницьких святих!
Божественна літургія, яку очолив блаженніший, проходила на вулиці поруч із собором. До слова, напередодні у місті дощило, і синоптики запевняли, негода буде й у день свята. Але їх прогнози, на щастя, не справдилися. Сяяло сонечко, і парафіяни молились просто неба, причому по обидва боки вулиці. І це незважаючи на робочий понеділок.
Бачите, люди всі заздалегідь приходять. Настрій такий, як і погода, мабуть, святковий, радісний, сонячний. Для нас, вінничан, головна подія сьогодні – це іменини нашого владики Сімеона. Дуже гарна людина, його всі люблять.
Ви запитаєте, хто ці вінницькі святі і чому раніше про них не згадували? Ось вони. Це ікона на їхню честь. Усього чотирнадцять подвижників. Вони жили на Вінниччині у різні часи. Серед святих – святителі Петро Могила, Феодосій Чернігівський, преподобні Антоній Печерський, Феодор Острозький та інші. У дві тисячі шістнадцятому це свято з'явиться у православному календарі.
Коли ми відкриваємо календар, то ми бачимо, чи то український календар, чи Руської православної церкви, що там сьогодні є святі різні. В нас є на сьогоднішній день і Київських собор святих, і Одеських, і Черкаських, і інші. першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року Священний синод нашої церкви прийняв рішення про встановлення цього свята на чотирнадцяте вересня. Ми святкуємо пам'ять всіх святих землі Вінницької.
Після святого Євангелія владика Онуфрій звернувся до пастви із проповіддю. За словами блаженнішого Онуфрія, тепер у вінничан є свої молитвенники. Їх треба шанувати і брати з них приклад.
Нехай Господь благословить вашу паству, і щоб вона була слухняна вашим настановам, якими ви ведете людину до спасіння, до вічності. Щоб у тому царстві, яке Господь приготував для любящих Його, ви пристали перед Богом і сказали: от я і вівці, яких ти мені дав, Боже, щоб всі там разом прославляли єдиного в Троїці Бога.
В нас вінницьких святих нема і не було. От, а це дійсно велика милость Божя, що ми живемо в Вінниці і в нас будуть свої покровителі. Ну, я думаю, що якщо будемо молитися, вони нам будуть допомагати.
Такі мощі і така святиня іменно у нас в Вінниці. І ще й так совпало, що сьогодні новоліття.
По церковному календарю новоліття, то есть двойний праздник.
Святкування продовжились п'ятнадцятого вересня у селищі Браїлів. Це за сорок кілометрів від Вінниці. Там у Свято-Троїцькому жіночому монастирі його блаженство звершив божественну літургію. Йому співслужили митрополити та архієпископи У П Ц. Щоправда, цього дня згадували не лише про собор Вінницьких святих. Все духовенство, насельниці монастиря та парафіяни вшановували пам'ять святого князя Володимира, хрестителя Русі. Нагадаємо, саме цього року православні відзначають тисячоліття блаженної кончини рівноапостольного князя. Піднесена та світла – такою здавалась у цей день літургія. Такого настрою, до речі, додавала присутність семи чудотворних богородичних ікон Вінницької єпархії і, звичайно, на службу привезли мощі преподобного Симеона Стовпника. Святкування завершилось великою хресною ходою на чолі з блаженнішим Онуфрієм. Під церковні передзвони за владику йшли понад дві тисячі вірян.
Як ставали християнами в перші часи, тоді, коли офіційно ця релігія була під забороною? Все дуже просто. Люди спостерігали за реальним життям послідовників Господа Ісуса Христа, після чого бажали до них приєднатися. Адже складалося воно зі служіння Богові та ближнім. Сьогодні ми також зможемо побачити реальне життя православної християнської спільноти, правда, майже через дві тисячі років після її народження. І допоможе нам це зробити неупереджений погляд телелітопису.
дванадцятого вересня – день пам'яті перенесення чесних мощей святого благовірного князя Олександра Невського. На урочисте богослужіння з цієї нагоди до Броварів приїхав керуючий справами нашої церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Високопреосвященний владика очолив тут божественну літургію. Богослужіння зібрало не лише кліриків єпархії, а й багатьох парафіян. Ну, зовсім як на престольне свято, адже того дня настоятель Петропавлівської церкви протоієрей Олександр Левчук відзначав іменини. Батюшку у Броварах знають і шанують, а очолюваний ним храм, що збирає місцевих богомольців на спільну молитву ось уже шістнадцять років, став справжнім Божим домом для вірян, куди може прийти православна людина і зі своїми радощами, і з горем. Тут одержує розраду всякий, хто не минає церковної брами. По богослужінні владика Антоній привітав настоятеля отця Олександра, який також очолює перше броварське благочиння, із днем тезоіменитства, а парафіянам зичив здоров'я та мирного майбутнього.
А сімнадцятого вересня владика Антоній відвідав Кіровоградську єпархію. В день пам'яті святителя Йоасафа єпископа Білгородського митрополит Антоній очолив у Кіровограді урочисту божественну літургію, що звершувалась у кафедральному соборі Різдва Пресвятої Богородиці. Богослужіння правилось за участю архієреїв церкви та священників єпархії. Під склепінням храму лунали тропарі та акафісти на прославу подвижника православної віри святителя Йоасафа. Уродженець Слобожанського краю та виходець із славного гетьманського роду апостолів Іоаким Горленко, таким було мирське ім'я святителя, обравши шлях служіння людям і церкві Христовій, завжди являв приклад непохитності віри та любові до ближнього. А тому, де б не служив, повсякчас мав славу людини щиросердної і милостивої. Саме цими якостями має бути наділений кожен праведний християнин. Про це, звертаючись до вірян, які зібралися того дня у соборі, щоб розділити радість свята, наголосив у своїй настанові, керуючий справами Української православної церкви митрополит Антоній.
Человек так создан, что он может жить только любовью, только любовь внутренняя, она преодолевает вот все то, те негаразды, все эти искушения, всю ту злобу, которая существует в этом мире. Это единственная сила, которая открывает нам дверь спасения.
З благословення предстоятеля нашої церкви високопреосвященний владика також привітав архієпископа Іоасафа, керуючого Кіровоградської єпархії, із Днем тезоіменитства.
Традиційно у вересні галерея Соборна, що діє на території будівництва Воскресенського кафедрального собору, влаштовує День відкритих дверей. Як і годиться на початок доброї справи, керівники всіх секцій, а саме студійно-клубної, виставкової, культурної роботи та духовно-просвітницької діяльності, розпочали той день з молитви.
Господу помолимся.
Після молебню благочинний храму отець Павло освятив приміщення та навчальні студії духовно-просвітницького центру. А вже потому відбулася презентація провідних клубів та студій. Вже кілька років поспіль у Соборній діють різноманітні гуртки, які залучають охочих і до малювання, і до співів, і до театральної чи дослідницької діяльності, туризму та спорту. До речі, вік тут без обмежень. А студія мистецтв «Артленд» – зовсім новий проект. Заняття зліплення та петриківського розпису проводять імениті майстри. Що ж до охочих цією справою займатися, то таких виявилося чимало. Головне – мати бажання, а азам навчать. А ось ці ентузіасти зголосилися випробувати себе у такій незвичайній галузі, як валяння з вовни. Погодьтеся, хто ж відмовиться від таких кумедних іграшок, зроблених власноруч? Всі студії упродовж року, крім занять за розкладом, проводитимуть також майстер-класи під керівництвом провідних митців, знаних як в Україні, так і за кордоном. Так що, як кажуть, старт Соборна оголосила. Далі справа за активністю учасників студійних проєктів, ну і, звичайно ж, за Божою допомогою.
Без чого неможливо уявити собі справжнього художника, без розмаїття фарб та польоту фантазії, відповість більшість. А як же головне? Я маю на увазі натхнення. Так, якщо митця не надихнути, нічого не вийде, навіть якщо решта в нього є. Отже, справжня творчість насправді є процесом духовним. Від нашого Творця ми отримали талант творити. І саме Дух Святий надихає людину на створення справжніх шедеврів. Отже, подивімося, яку красу може створити людина. Звісно, за умови істинного, вищого натхнення.
Знайомтесь, Ольга Троян, вокалістка українського етнорок-гурту «Дримба да Дзига». Але сьогодні вона не в якості співачки. Ставить кошик з нитками на стіл і розкладає усе необхідне для майстрування дивовижних прикрас. Все, що ви бачите за спиною Олі – справа її рук. Це квіти та ягідки, складові головних уборів, шпильок для волосся та інших жіночих аксесуарів. Майстриня каже, займається такою керамічною флористикою близько року. Почала з вивчення історії українських народних віночків.
Насправді на території України вінки робили з дуже різноманітних матеріалів. На Черкащині робили і на Київщині робили вінки з восковок. Це е, такі маленькі пуп'яночки, які робилися з парафіну або з воску. Потім на Полтавщині робили чубаті вінки з кутасиків, або ще їх називають валамбони, помпони. На Західній Україні дуже багато робили вінки, вінків з пір'я.
Тепер в її доробку десятки ось таких букетів на стрічках. Оля показує, як носити головний убір та обручі для волосся. Авторські прикраси на полицях не залежуються.
Зараз із настанням такого переломного моменту в нашій е, українській історії в українців виникла потреба у е, ще більшому самовизначенні, е, про, у любові до українського. І тому зараз дуже багато в мене замовлень, всі захотіли носити саме українські віночки, і дуже багато замовлень з-за кордону.
Оля зізнається, майструє щодня, використовує різні матеріали. Часто декоклей – це японська глина. Вона добре мнеться, каже Ольга, і проводить нам майстер-клас. Спочатку глину треба поділити на рівні частини.
І робимо зараз такі пелюстки. Це такий самий простий варіант вам показую. Ось такі пелюсточки. Пелюстки теж ховаємо.
Ховаємо під вологу серветку, щоб глина не застигла раніше, ніж потрібно. Потім треба акуратно скласти пелюстки докупи. Вийде маленька квіточка. Оля називає її ружею. Квітку треба посадити на патичок проволоку, змочену з обох кінців у клеї П В А.
Ось, і ми цю квітку маємо висушити. Ми її зараз вставляємо в такий пінопласт. От, і вона буде сохнути десь, ну, годинки чотири-п'ять.
Щоправда, для повноцінного віночка таких квіток та ягідок знадобиться кілька десятків, тож майстрування однієї прикраси затягується на день-два, якщо замовлення надто кропітке і творче – на місяць. Але прекрасна Оля невтомна.
Дуже часто комбінували.
Для неї це більш ніж захоплення, це вже спосіб життя, бо майструє навіть у дорозі.
Нашу програму закінчено. І наостанок я хочу привітати усіх глядачів із другою Пречистою, з Різдвом Пресвятої Богородиці, яке ми відзначатимемо вже завтра. Пам'ятаймо, без цього Різдва інше Різдво, те, яке ми святкуємо взимку, було б неможливим. Саме тому Різдво Божої Матері для кожного з нас дійсно початок спасіння, а ще нагадування про те, якою мірою людина здатна розкрити в собі образ Божий та досягти справжньої святості. Звісно, виконуючи волю Божу так, як робили це батьки Пречистої, як робила вона сама і до чого, зрештою, прикликано нас усіх. Христос посеред нас і є, і буде.